Доброго, шановне панство! Ну що, нарешті добротний контент заїхав. Тож перед або протягом відео не забудьте оцінити вподобаєчку отакою величезною і, звісно ж, коментарем. Дякую тим, хто підписується на канал, а також велика шана і подяка тим, хто підтримує цей канал на плаву фінансово, чи то на стрімах, чи, звісно, в вигляді спонсорства. Якщо ви теж хочете доєднатися до спонсорів, можете перейти по посиланню нижче в описі до цього відео, або ж, звісно ж, біля кнопочки підписатися. Ну що, хтось точно пустить скупу чоловічу сльозу ностальгії. Смачного перегляду. В око ностальгія потрапила. Ти що ти таке не можеш? Хто не в курсі, вийшло відео скоро в грі, а це означає дуже багато спойлерів. Наперед кажу тим поціновувачам тримати щось в роті і писати про те, що щось не сталося те, що було сказано у відео, для вас повторно офіційно ніде не написано і не сказано за деталі тієї чи іншої події. Тож мої здогадки і припущення іноді можуть бути хибними. Але із-за того, що я цим вже займаюся не один рік, плюс-мінус розумію, як та чи інша подія може проходити. Якщо коротко, маю багаж знань, який майже постійно сходиться з тим, що ми бачимо. Тож перше, з чого почнемо, так це з того, що нам показують подарунки. А після новий танк, який поки що тестується, а саме Тигр Маус. До чого тут подарунки і, звісно ж, новий танк? Зрозумієте трішки пізніше, як дійдемо до цього моменту. Після чого Тигр Маус типу збиває танки, і це нам показали танки, які будуть переведені в нову PBR якість, а саме як Пантера 2, СТА-1, до речі, які залишаються стянкою, О-47 і Т-69. Тобто мова йде про наступне оновлення, що станеться з виходом цього ж оновлення. Ну і чоловіки, тримайтеся, в скорому часі слід очікувати старі нові мапи знову в Бліці. А саме мапа «Загублений храм» була прибрана, якщо я не помиляюся, ще в оновленні 7.9, виправте в коментарях, якщо це не так, бо інфи достовірної я чесно не знайшов. Кожен, звісно, пише свої цифри, і повірити в дату складніше і складніше, скажімо так. Знаю точно, що вже так роки, мабуть, 3-4 цю мапу в грі я точно не бачив. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. До речі, те ж саме стосується мапи Міраж. В основному на цій мапі я грав тільки на малих рівнях. Також мапу, яку нам не показали, але сказали за неї, це стара зимова Малинівка, по-моєму, в Discord сервері. Хто знає, але можливо ця мапа теж з'явиться в майбутньому. Наступна новина – це нам показали схоже Т-54 полегшеного в новому легендарному камуфляжі. До речі, саме він буде на 30 рівні в наступному батлпасі. Наступний – це, по-перше, новий танк, якого ще поки в грі немає, але він тестується.
А саме Chieftain прототип, колекційний британський важкий танк 9 рівня в новому легендарному камуфляжі. Що означає, скоріш за все, буде не безкоштовним. Неочікувано легендарний камуфляж на Як Пантеру, другу. Ще один легендарний камо на об'єкт 140 і остання легендарна камо на сьогодні на Як Тигра. Кожен із цих камо, як на мене, виглядає доволі цікавими. Ну реально. Ну і наступна новина, це ми вже знали, день народження Бліца, 11 років і так далі, тож розробники вже нам анонсують, що нам слід очікувати в червні. Після чого нам показують таку собі інтерактивну мапу подій, яка, скоріше за все, ближче до дня народження. Спробуємо, звісно, розібратися в цьому івенті. Ну і по-перше, я бачу три шляхи івента. Перший веде по краю, і серед зупинок я бачу по факту нічого зрозумілого, просто якісь навіси. До речі, щодо цифр, то там рахунок починається зі 100. На другому шляху нам показали знову ж типу навіси, і в деяких є скрині. Мені це схоже на легендарні, епічні і якісь звичайні нагороди. Про що саме йде мова, поки що таємниця. Але, як мені здається, можливо, йде мова про якісь реси, про якісь камо. Ну, коротше, типу, якісь будуть нагороди в івенті на день народження. Типу, як це було, в принципі, минулі роки, щоб вас не заплутувати. Бо я спочатку подумав, що оця мапа це буде, типу, такий івент. А потім собі думаю, та ну це ж чересчур якось буде, типу, незвично. Тому це, типу, вони так на цій мапі показали, які будуть події. Але серед них, ну, скажімо так, будуть деякі цікаві. До чого на третьому шляху МС-1? Скоріше за все буде змога його забрати. Насправді поки більше питань, чим відповідей. Думаю, що професори через декілька днів, звісно ж, розгадають цей ребус, але поки, повторюсь, більше питань, ніж відповідей. До речі, всі три шляхи ведуть до танку Бізон ТЦ-45. Це колекційний важкий танк. До чого він тут? Знову ж, скоріше за все, це і є головна нагорода в івенті на день народження Бліца. До чого на шляху новий танк 9 рівня Тигр Маус, мабуть, даний танк з'явиться в крамниці протягом червня. Скоріше за все, як завжди, за золото або, звісно ж, за донат. І тут нам показують той самий лототрон з номерами. Це може означати те, що ми знову очікуємо пропозиції в крамниці і подію з лототроном. Ну і, мабуть, слід очікувати стрім від розробників до дня народження, де в нас з вами, походу, буде лотозабава. Хотілося би, щоб до всього ще був івент на ці лототрони, але щось мені здається, буде як і в минулому році. Ну і як же без подарунків за вислугу років? В принципі, нагороди незмінні, але цікаво, що придумали розробники на 11 років грі. Побачимо вже ближче до цієї дати. До речі, в цьому році в мене вже буде 8 років, як я граю. А скільки років ви граєте? І останній цікавий момент. Всі помітили корону в стилі фіксера, яка відкривається. Можливо, мова йде про квести чи додаткові події.
Хто зна, той і зна. Ну і на цьому все. Це поки що всі новини, тобто найближчий місяць буде дуже насиченим і цікавим. Яка із новин сподобалась чи навпаки обурила, можеш написати в коментарях. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!